Доброго ранку! Вранці я сьогодні встала швиденько і готую вергуни. Вливаю три четверті стакана кисляку, додаю небагато соди, щепотку і вкидаю просіяне борошно. І готую таке крутеньке тісто. Швиденько, крутеньке. Оце і всі інгредієнти, які нам потрібні для наших вергунчиків. Краще, звичайно, їх отак наліпити, а потім вже всі разом покласти в олію. Вони стають пухкими. Отак. І тепер викладаємо в олійку всі разом. У киплячу, звичайно. Отак. За п'ять хвилин получилася отака тарілочка пухких вергунів. В тарілочку я насипаю цукор і корицю, змішую і присипаю наші вергуни цукром з корицею, бо сюди цукру ми не клали. Скільки хто забажає. І до чаю смаколики готові. п'ять-десять хвилин і вергуни готові. Тільки на кислячку і борошно, і сода. Смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вони вам сподобалися. Не такі вони пухкі, просмажені получилися. Дуже смачні. Нема сирого тіста. Швиденько, п'ять хвилин і вже готові.